Йоу, всім привіт! Ви на каналі Sandra Spawn. І так, іноді я тут спавнюсь. Сьогодні я граю в GTA 5 RP, сервер Quant. І це буде щось прикольне. Тож, вмощуйтесь зручніше, ставте лайк, підписку і погнали!
Сандра, привіт, ти тут?
Привіт, да.
Можеш взяти мене на руки?
Хочу сказати, що багато хто виконує Battle Pass, тому допомагайте один одному, тому що там є завдання, які потребують взаємодії з людьми.
Сандра, дуже дякую тобі, гарного вечора.
Та нема за що, а ти спішиш?
Ну, типу, я тільки ще зайшов в ігру, думаю, виконувати БП квести. А що?
А, я та хотіла в тебе запитатись декілька питань тобі.
Та питай, якщо так. Ну, якщо.
Давай я так зроблю.
Щось важливе?
Ні, диви, це для блогу, поняв? Я хочу зняти відосик. Окей?
А, відосик? І закинути в TikTok?
Ну да.
Не знаю.
Дивись, я в тебе запитаюсь.
А, чуєш?
Типа що?
Але які питання?
Що?
А, ти зараз стрімиш чи що?
Ні-ні-ні, ні. Я в тебе запитаю, що це таке, і треба пояснити значення слів. Наскільки гравці знають молодіжний сленг? Ти шариш за молодіжний сленг?
Я чесно, там. Ну, я чесно не знаю сильно так, ну, багато чого в грі.
Та ні, не в грі, наприклад, дивись, що таке імба?
А, імба?
Ага.
Чекай. <clears throat> Зараз чекай.
Але я не сказала, що треба говорити одразу, що думаєш.
Ну, імба це класно, імба це круто. Круто, класно.
А чиназис?
На мою думку. Це так якось виглядає. Імба.
Окей, а чиназис? Сігма. Знаєш?
Чиназис Сігма?
Ну, чиназис, сігма. Це два різних слова. Він, походу, гугли, поняли?
Це задоволення.
<laughs>
Ну, типу.
Ти що, гуглиш чи що?
Це задоволення, настрій піднімає. Ні.
Що думаєте, правду каже чи ні? Давай тоді швидко відповідаєш, що таке сігма? Ну, от як ти думаєш просто?
Сігма це імба.
Що таке скуф?
Ще раз.
Скуф.
Коротше, інтернет, магазин, ну, що набирає популярності. Це інтернет, що набирає популярності.
Так.
Добре тоді, Сандра, дуже дякую тобі, що ти мене взяла на руки.
Все, дякую. Так. Дякую тобі також. Давай, удачі.
Все, тоді давай, удачі.
Отак, бачите, виходить, підійшов, каже, візьми на ручки. Він ніби трохи засоромився, але це ж не перевірка. Просто хочеться підняти настрій трохи. Я хочу перевірити, наскільки гравці знають молодіжний сленг. Поняв?
Ну, давай, давай спробуємо.
Імба.
Це щось дуже класне.
Чиназис.
О, ну це типа приємно, щось, що вийшло.
Сігма.
Сігма — це такий чоловік, дуже крутий, який не поважає дівчат, сам собою. Ну, щось типу такого.
Шеймити.
Шеймити — це ображати за зовнішність, за щось іще.
Рофл.
Це такий прикол, це такий жарт, шуточка.
Скуф.
Скуф? О, та це ж я. Це ж чоловік, який вообще не миється, йому все одно на всіх, і він живе по кайфу, тупо.
Кіню.
Кіню, ну це щось типу, як образ, який бере людина як для себе, щось типу того.
Бос KFC.
О, це людина, яка не слідкує за здоров'ям, їсть все, що хоче.
Nike Pro.
Ну, наскільки я знаю, це дівчинка в треніках, в найках, дуже крута.
Угу. А Pick Me?
Пікмі — це тяночка, яка видавлює голос і хоче стати найкращою для всіх хлопців світу.
Дякую. Ти впорався з усіма сленговими цими словами.
Дякую, дякую.
<laughs>
То в Тіктокі? Ой, дякую тобі, дякую.
Ну, десь буде, да. Дякую тобі за участь. А тип виходить шара, ні? Чиназис.
Ну, коли в тебе щось вийшло, ти такий чин. Ні, чекай, чи це не те. Ну, чи назис, чи на, це одно і те саме, чи.
Ну так.
Ну, коли в тебе щось, типу, вийшло, ти такий чи назис.
Да. А Сігма?
Ну, там щось з ліцом.
А шеймити?
Таке не чув.
А рофл?
Ну, там, прикалуватись.
Угу.
Ну, рофлити.
А бос KFC?
Бос KFC я чув.
Що це?
Ну це типа, ну не знаю як хто, ну типа. Це типа тлуста людина десь.
Угу. Nike Pro.
Nike Pro, ну типа. Блять. Ну, в девок такі шортики, короче, є там.
Угу. А Pick Me?
Pick me, блять. Цього не помню.
Дякую велике.
Нема за що.
Скуф. Скуф.
Ну, чоловік років 30-40, який не працює та грає в ігри.
Так. А бос KFC?
Ну, людина, яка дуже багато ходить по фастфудам.
А Pick Me?
Ну, знаю, але ну, щас якось подумаю, як відповісти. Типа, дівчата, які з себе якусь таку усіпусічку роблять. О, дякую, будь ласка.
Дякую, дякую. Це було останнє слово. Дякую тобі за участь.
Да, дякую.
Як думаєте, скільки йому років?
Давай.
Ви шарите за молодіжний сленг чи ні?
Сленг?
Ага.
Що це таке сленг? Почекай. Я трошечки далеко від цього. Імба, ну, типа. Ахуя, ось бачиш, оце в мене імба ось стоїть, нахуй. Ось. Подиви, яка машинка. Оце імба, ну. Це
Угу.
Надувний круг то імба, блядь.
топова, ну, прикольно.
Окей, а чиназес?
Тобто прикольно, ну. Чиназес, ну, це типа the best, ну, зашибись.
Угу.
Круто, типа, ну.
Окей. А Сігма?
Сігма, ну це я.
Угу. Окей. А шеймити?
Шеймити, ну.
Ну, да, шеймити.
Ой, даже не можу підсказати. Перший раз чую вообще таке, ну.
Ну, це типу булити, поняв, ображати.
Ага.
Рофл.
Рофл, ну це по приколу, ну.
Бос KFC.
Бос з KFC?
Это интересно.
Ага, да.
Я такої хуйні ще не чув, ну. Давай дальше, чуєш?
А все, закінчили, все.
Що ти?
Ходимо, а там де-то 6 бутилок пива, ну просто у воді стоїть, типа охлаждається. Прикинь, запечатаних.
Що нікого не було поряд?
Вообще нікого не було, ну. Ми просто приходимо, типа, ну, на пляж. Дивимося у воді, типа, стоять, охлаждаються, ну, типа, охлаждається пивасик. Ми такі: о, чина. Опа, і все, сюди, на базу.
Ну, нормально.
Ще раз.
По три бутилочки загасили і зашибись.
Що таке імба?
Давайте. Імба, ну це типа дуже круто, прям щось жорстке таке.
Так, чиназис.
Чиназис, ну це типа прям хорошо там.
Сігма.
Ну Сігма це такий уважаемый мужчина.
Ага. А шеймити?
Як-як?
Шеймити.
Ну шаймити не знаю, не знаю. А, рофл це шутка.
Ага.
Прикол, типу.
Скуф.
Скуф це мужчина, якому 30 років, він під пивко в танчики грає.
<laughs> Бос KFC.
Ну, це типа товста людина.
Угу. Nike Pro.
Це типа дівчина якась.
Pick Me.
Дівчина, яка дуже підкатує до хлопців.
Окей, дякую тобі велике.
Добре.
Окей, поїхали. Що таке імба?
<laughs> Круто. Ну, що, типу, круте щось.
Угу. А чиназис?
Чи назва саундтрес?
Угу.
Ну, що подобається там.
Окей, а Сігма?
А, крутий, ні. Крутий пацан, щось там.
Таке шеймити.
Я не знаю, я не шарю в этой теме.
Тут якась вікторина?
А рофл?
Рофл?
Ага.
Ой, ё-моё. Рофл, рофл.
Типу пожартував, типу прикол.
Понятно. Що далі?
Що таке скуф? Знаєш, хто це?
Це я.
Скуф? Ну, типа, що не шари.
Ага.
Там.
Окей, а бос KFC?
Можна так сказати. Хто товстенький, повненький.
Так, а Nike Pro?
Найк про. Я не знаю, тільки собі сьогодні. Ні, не знаю.
А Pick Me?
А?
Pick Me, знаєш, хто це?
Ну, обычно девочки кажуть, pick me, ну, сейчас. Ну, типа, хто каже, типа, таким голосом: "Ой, мальчики, привет! Я вас так люблю".
Угу. Окей, дякую тобі велике.
Ого!
Дякую за участь.
Дякую.
Гарного вечора.
Дякую. Вам також.
Зада тебе тоже участвуешь?
Давай, давай.
А что такое имба?
Типа, круто, классно, типа, клевая штука.
Окей, а чиназис?
То же самое почти.
Угу. Рофл.
Рофл прикол, типа.
Угу. А скуф?
Скуф это я скоро буду.
А кто это?
Ну, типа, такой чувак, который сидит пьет пиво, GTA RP играет. Ему лет 30 уже.
Угу. Nike Pro?
Nike Pro ты?
Нет.
Нет? Я шучу. Это я.
А Пикми?
Pick me. Подруга есть у меня такая.
Ага. Окей, спасибо.
Так это еще будешь делать?
Я? Да ничего, так катаюсь, спрашиваю людей. Просто и все.
Тебе не скучно так это делать?
Да не, наоборот, разные люди попадаются, понял? Это прикольно слушать.
Угу.
Ще в мене є рулетка. Зараз покрутимо, подивимось, що мені випаде. Я думаю, що якась срака. Машинка. Окей. Угу. Імба, спасибо. Тож на цьому кінець. Дякую за перегляд. Пишіть ваші варіанти в коментарях, я залюбки почитаю. З вами була Сандра і побачимось у наступному спавні. Па-па!